Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Як обіцяла, нарешті дійшло, е, дійшов час для того, щоб зняти вам огляд на оцю прекрасну пряжу. Ось таку будемо розбирати сьогодні пряжу. Так, це пряжа Alize Cotton Gold. Е, простий. На сто грам триста тридцять метрів. Тут йде в нас п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. Спиці рекомендують три з половиною п'ять, гачок два чотири. Прання в машинці заборонено, але я дозволяю е, глад... прасувати на одиничці ручне прання, ну це вони так. Що хочу сказати? Так, слідуча пряжа, це така сама Cotton Gold, тільки це йде Batik Design. У мене є ось такий візерунок, зразочок. Е, в резинці, бачите, в поворотних рядах вона лягає дуже гарно. Ось так візерунку. Так, досить, ну, дуже красиво пряжа ця. Е, <clears throat> Цій пряжі єдина пряжа, якій я готова співати оди. Чесно вам скажу. Розповідаю, чому. Зараз вам покажу ось таку. Цю десь тут відложимо, так, щоб її бачили. Ось тут, так. Покажу ось таку. З неї в мене зв'язана річ недавно. Ось, дивіться. <clears throat> У мене зв'язана річ, трішечки таку посуну, бо не влазить мені в кадр. У мене зв'язана кофтинка. Одягала її один раз. Прала теж тільки один раз. Дивіться, тут полотно в мене зв'язано на чотири з половиною. Так, і тут є такі в мене, якби воно лягло нерівномірно. Не знаю чому. Тут і, і без швів я в'язала ось сюди, тут далі в мене йдуть шви. Зшивна кофтинка. Бачите, все, все. Ну, я хочу що сказати. Пряжа лягає дуже хорошо в виробі. Пряжа дуже гарно носиться, дивіться, ось. Не знаю. Я цю кофтинку носила всього-навсього е, два рази. Ну, на сьогоднішній день я її поки не ношу.
Дуже подобається ця нитка. Вона е, в'язалася дуже швидко, дуже швидко в'язалася. Так, вона не дуже, я хочу сказати, що вона не дуже тримає резинку. Навіть зміна кардинальна номера спиць мене не спасла. Так як це хло, бавовна з акрилом, але в мене на виробі це було так задумано, щоб вона була така легенька. Якщо ви в'яжете кофтинку, хочете, щоб вам була щільна резиночка, дайте таку тонесеньку нитку резинку. Підберіть по кольору, у них дуже велика цвітова гама. Можливо, у вас є залишки від норкової пряжі, яка йшла з цією резиночкою. Вставте, і все вам буде тримати ця резинка, якщо вам потрібно. Але так як це літня пряжа вважається, ну такий демисезонна пряжа, я б назвала, я думаю, що тут таких резинок і не потрібно, щоб вона трималась. Так ви зрозуміли, так? <clears throat> Цю кофтинку я зв'язала топіру. Топіру. Після прання все дуже-дуже класно. Ну, а ця кофтинка, дівчата, як ви зрозуміли, не зрозуміли, я вам розповідаю, що це чоловіча кофтинка. Чоловікові я її в'язала років <clears throat> три назад, це точно. Чоловік її активно носив на роботу. Ем, ну, вона постійно в носки, так? От я вам хочу показати. Єдине, що це чистий виріб, все-все чисто, ви не думайте, що я її не випрала, щоб вам показати. Нічого з пряжею не случилось, дивіться, ніде нема цих катушків, нічого ніде нема. Єдине, що, так, бачите, резинки стали рівненькі. Рівненькі стали резинки. Єдине, що так як чоловічий це виріб, чуть-чуть йдуть ось тут легенькі, в, коли треться рука об тіло, легесенькі катишки, але це не страшно. І так як виріб носиться три роки, я думаю, що це дуже-дуже прямо... Єдине, що мій чоловік, не, йому не подобається, то, що він вдягнув, рукав хороший. Ну, коли він вже поносив, він вже, бачите, розтягується. Тобто, трішечки воно все-таки форму, я б сказала, трішечки тіряє форму. Але до тіла, ну, все-все дуже-дуже подобається, так, як весною чоловік носив, вона навіть не парить. Ну, я вам хочу сказати, що дуже задоволена. Якщо ви хочете ось такий колір, як в нас, оце Цей джинс, розкажу вам колір в цій пряжі, от в Batik Design, це йде тридцять два дев'яносто дев'ять. Вона ще в продажу цей колір є, тому що я питалася. Оцей колір дуже класний, мені подобається, сто десять. Рекомендую вам цю пряжу. Спокійно можете її купувати. Чоловік в мене відносив три роки виріб. Єдине, що вона після трьох років не ви... Я не можу випрати оці рукави з цієї сторони. Знаєте, вони коли труться, оцей піт, так, він вже скільки раз не пробувала, я не можу. Ну, це всіх таких бавовняних речах, воно вже як стільки років носиш, воно вже просто, ну, якби там, і не годен йому нічого зробити. <clears throat> Так що такі, такий був мій огляд на оцю суперову пряжу. Чесно кажу, суперову, мені дуже подобається. Цю пряжу бачила, що є в плюсі, тобто вона товстіша. Не пробувала товстішу пряжу, дівчата. Попробую, тоді вам огляд зніму. Цю, що пробувала, ось дивіться, дуже-дуже така достойна. Якщо вам сподобалося, якщо у вас якісь інші були, <clears throat> як би це правильно виразитися, досвід негативний, напишіть, будь ласка, ваш досвід з цією пряжею. Мені цікаво, можливо, у вас вона повела себе якось по-іншому. Ага, чоловічу я в'язала кофтинку на спицях три двадцять п'ять, там кардинально менші спиці. І вона себе дуже гарно теж зарекомендувала як на три двадцять п'ять, так і цю в'язала на чотири з половиною. Ну і до скорої зустрічі! Зустрінемося з вами у слідущих відеооглядах на пряжу.